Всім привіт, мої хороші! Вертаюсь в стрій і хочу показати аромати на жовтень місяць, які я обрала. Ароматів обрала багатенько, але не факт, що буду користуватися усіма. Моя любов Christian Lacroix Ambre. У мене аромат вже такий п'ятнадцятого року. Мама мені подарувала на день народження, мені дуже він подобається. Я в захваті. Хоча спочатку мені цей аромат взагалі не зайшов. Певно, старша стала, розумніша, не знаю. Дуже люблю аромат Eve Alluring. Це така смачна сливка. Трошки в мене залишилося. Дарма компанія зняла цей аромат з продажу, але я буду використовувати його обов'язково. Даю останній шанс аромату My Attitude. Була любов-любов, а щось останнім часом він мені не йде взагалі. І минулим місяцем ні одного разу я його не розпилила на себе. Чомусь любов у нас з ним пройшла. Залишається аромат з прошлого місяця турецька троянда. Аромат такий, бачите, в мене трошки більше половинки. Аромат такий цікавий, неординарний. І одного дня він супер клас, а іншого дня він взагалі не хоче зі мною дружити. Таке буває. І більш простіша троянда в мене Elegant Rose Scent Mix. Як бачите, я нею не дуже, не дуже часто користуюсь цим ароматом. Не дуже мені ця троянда, так би мовити, зайшла. Беру малесенькі аромати. Incandescence масляний. Його у мене тут багато. Я не знаю, скільки ще я десятиліть буду його використовувати, якщо чесно. Є в мене такий малесенький Versace Bright Crystal. Жовтий Versace мені більше сподобався, а цей ніяк не можу його добити. Я аромат з часом, з плином часу став не такий, як був з самого початку. Так, йдемо далі. Залишились в мене такі, такий гарний, красивий аромат Avon Collection Summer Mania.
Дуже мені він подобається на жарку пору року. Поки в нас зараз бабине літо, трошки ним користуюся. Взяла Avon Petite, Petite Attitude Florette. Тут зовсім крапелька залишилась. Не знаю, буду користуватися, але ні. Ну, думаю, рука, можливо, один чи два рази за цим ароматом та і потягнеться. Що я ще взяла? Саме смачне вам на закуску покажу. Взяла я аромат Incandescent Soleil. Спочатку він мені не дуже сподобався, але вже в мене тут його залишилося на дні цієї такої гарної квіточки. Квіточка цитрусова. Любителям цитрусових ароматів цей аромат, мені здається, сподобається. Ну, а тепер починається саме смачне. Аромати Far Away. Спочатку покажу той аромат, до якого менше всього рука тянеться, а потім будемо йти по далі. Far Away Glamour. Чудовий аромат, такий смородиновий класний лист. Рука чомусь тягнеться найменше за все, але він чудовий, він такий терпкий, тягучий. Я б навіть його назвала гурманський. Е, ну, певно, багато ароматів і Галя Балувана, будемо говорити так. На другому місці з кінця у мене аромат Far Away Bella Sunset. Він давно знятий з продажу в компанії. Класний аромат. Була ще Far Away Bella, також чудовий Far Away. Він зовсім не схожий на своїх братів. Чому компанія його зняла, для мене досі, до сих пір це таке велике запитання і образа, якщо чесно. Я його чому використовую менше? Тому що мені його шкода використовувати, так як я знаю, що я вже ніде його не, не знайду. А купувати БУ з рук також якось, ну, не дуже, тому що не знаєш, як людина зберігала той аромат. Аромат на другому місці в мене Far Away Beyond. Аромат такий насичений, класна груша, чудова бурбонська ваніль. Чула я відгуки про те, що цей аромат морський, легкий, свіжий. Ну, для мене це нічого подібного. Цей аромат більше за все. Він ванільний. Ваніль дуже насичена. Аромат для мене він гурманський, він навіть якийсь східний.
Зовсім там немає ніяких морських нот. На холодну погоду, коли, наприклад, дощову, цей аромат просто шикарний. А ось літом на жару цей аромат взагалі не варто використовувати, так як він буде душити людину, яка на себе нанесла цей аромат, і всі, хто біля неї знаходиться. Самий мій улюблений аромат на даний момент, саме який я користуюся, це недавня новинка, це Far Away Splendoria. Останнім часом я звернула увагу на те, що аромати з сливами для мене просто як мед. Дуже мені подобаються, і тому, певно, він мені і сподобався. В кого, хто дивиться мене давно, в кого співпадають смаки, як у мене, я раджу хоча б пробний зразочок придбати і затестити. Хоча пробні зразки і аромати можуть дещо відрізнятися, але всі аромати виготовлені в Польщі, пробні зразочки також виготовлені в Польщі, в Польщі, тому я не думаю, що ви здивуєтеся, коли отримаєте аромат. І аромати новинки я дуже хотіла вам показати, але хворіли в мене всі син, чоловік, свекруха. І ці новини негативні, вони на мене дуже депресивно впливали. Тому показую зараз, беру аромат Персів Кашемір. Е, такий гарний, бачите, кристалик з жовтою водичкою. Аромат шедевральний. Мені він дуже сподобався, я користуюся буквально три дні. І бачите, які в мене вже, яка вже в мене які витрати. Аромат ніжний, чуттєвий. Цей аромат, він дійсно підійде для дівчаток маленьких від чотирнадцяти до ста чотирьох років. Головне, щоб сподобався. В ароматі є ноти кашеміру, нота персика, але персик не солодкий, не зелений, він такий ніжний. Ніжний такий персик, коли тільки персикове дерево молоденьке, там такі малесенькі, гарнесенькі персички, ну це просто, просто шедевр. Дуже сподобався і думаю, що це не перший флакон у мене. На цьому все. Набрала дуже багато. Надіюсь на те, що буду користуватися. Дякую всім за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші відгуки, за те, що ви пишете, якими ви ароматами користуєтеся. Я обов'язково все читаю. Всім дякую за відгуки, за зворотній зв'язок. Люблю вас. Бажаю нашій Україні великої перемоги. До скорих зустрічей. Пока-пока.